А далі про відгуки Сполучених Штатів відновити справедливість, яку озвучує сьогодні Україна. Пропозиція президента Володимира Зеленського повернути Києву ядерну зброю нібито є несерйозною. Про це у коментарі медіа Breitbart News заявив державний секретар США Марк Рубіо. І він вважає, що наявність в Україні зброї масового ураження не вирішить її проблем. Світу потрібно менше ядерних країн, заявив Рубіо. Нагадаємо, що глава нашої держави пропонував оснащення України ядерною зброєю як альтернативу вступу в НАТО. Хочеться лише додати, якщо менше має бути ядерних країн, чому з цього списку б, наприклад, сьогодні не викреслити Росію? Але це емоції, ну а цитати ви почули. І трохи про події напередодні. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію до річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Документ, який вимагає від Росії негайно вивести свої війська та засуджує її як агресора, Україна внесла спільно із більш ніж 50 державами. Його підтримали 93 країни. Ще 65 утрималися від голосування, а 18 натисли на кнопку «проти». Серед них і Сполучені Штати Америки. І натомість країна запропонувала власний варіант резолюції, однак, на відміну від документа українського авторства, американський проєкт вмістився в 9 рядків. Він закликав до встановлення міцного миру між Україною та Російською Федерацією, не вказуючи при цьому ані умов чи параметрів цього миру, ані навіть того, хто є агресором, а хто жертвою агресії. До слова, резолюцію, яку ініціювали Сполучені Штати Америки, Генасамблея ООН також ухвалила. Пізніше ж у Сполучених Штатах Америки пояснили, чому вони проголосували проти резолюції, яка засуджує Росію. Так, за словами державного секретаря США Марко Рубіо, цей документ нібито був антагоністичним або, якщо казати простіше, надто ворожим. Це, зауважив посадовець, суперечить зусиллям, які Сполучені Штати Америки спрямували на проведення перемовин про припинення війни. На думку Вашингтона, якщо ООН хоче бути корисною у 21 столітті, то вона повинна повернутися до своєї статутної місії, яка, нагадав Рубіо, полягає у запобіганні та припиненні воєн і конфліктів. Державний секретар додав, що головне завдання Сполучених Штатів Америки зараз – посадити Росію за стіл переговорів і нарешті покласти край цьому конфлікту.